Ігоре, доброго дня вам.
Вітаю.
Ми наразі перебуваємо в оновленому культурному центрі «Union», який працював ще на початку ХХ століття. Розкажіть про цю будівлю, яка його історія?
Історія цієї будівлі, вона унікальна і більш унікальною є саме її продовження. Це саме те, до чого вже причетні ми, я і люди, які разом зі мною тут працюють над цим проєктом. Що унікального є, і я, знаєте, кожного разу, коли я про це кажу, я відчуваю, як мурахи шкірою біжуть. Да, тому що ця будівля, вона була побудована 1902 року. Вона була побудована за кошт товариства взаємодопомоги євреїв-приказчиків. Вони придбали тут спочатку одну ділянку землі, потім іншу, і на цих ділянках будували. Саме на цій ділянці, де зараз розташований центр, була побудована будівля, яка отримала назву будинок концертної зали «Union». Тобто з самого початку тут був створений культурно-освітній центр. Будівля була побудована заради величезної концертної зали, яку ми маємо на другому поверсі, але окрім зали тут була бібліотека, тут були читальні, лекторії. Тобто мета була саме така – створити місце, де могли б збиратися люди, причетні до культури, які могли б щось давати іншим людям, а інші люди, містяни та гості нашого міста могли б відвідувати різноманітні події, які тут відбувалися. Подивіться, ось це все, це оригінальне. Це все так.
Як було 100 років тому, так побудовано.
І ми зараз йдемо тими самими сходами, якими підіймались люди більш ніж 100 років тому. І ось вся ця краса, вся ця ліпнина, все це збереглося. Для мене це дуже важливо. Ось це наша перлина, наша гордість, це саме та зала, заради якої була побудована будівля. Ми знайшли, до речі, в путівнику 1914 року таку нотатку, що незважаючи на те, що своєю розкішшю концертна зала «Union» поступається будівлі нової біржі, тої самої, в якої філармонія зараз розташована, але за своїми акустичними здібностями це ідеальне місце для проведення концертів, музичних вечорів та такого самого.
Так.
Ігоре, зараз ми на мінус першому поверсі культурного центру. Що це? Що тут відбувається?
Це шелтер, це наше укриття, яке ми в тому числі використовуємо як галерейний простір. І є багато виставок, які до нас сьогодні потрапляють, які ось саме це ідеальне стає для них приміщення, де можна розміститися. Тому сьогодні без шелтера неможливо існувати, і ми зобов'язані його мати. Ось ми його маємо, але в тому числі і шелтер використовуємо як простір для мистецтва.
І, власне, не просто дворик, на який можна подихати повітрям, вийти. Тут також проводяться заходи, правильно, розкажіть про це.
Так, це наш Italian Garden. Так ми назвали це місце, і сьогодні це ключове місце подієве саме, бо поки літо, ми хочемо знаходитися просто неба, і кожного тижня ми влаштовуємо тут якусь концертну подію з різноманітною музикою, з різноманітними артистами. Тому, а тут ще, знаєте, тут така атмосфера неймовірна. Є одна величезна складність з цим місцем, звідси дуже важко піти. Ця будівля, вона була відновлена майже в такому ж вигляді, в якому була побудована, і, що найголовніше, зараз функціонує з тим самим цільовим призначенням, з яким вона була створена. Тобто знову це культурно-освітній центр.
Традиція зберіглася ось більше ніж 100 років. Вона вже існує. Власне, ви і інші люди, які причетні до роботи центру, її продовжують. Скажіть, будь ласка, відкрилося все у квітні, тобто вже ось маємо в травні, перепрошую, маємо 3 місяці роботи. Скажіть, чи були люди, які казали, що ну це не на часі, у нас війна, які центри, яка взагалі культура? Чи було таке і як давали відсіч?
Ну, звісно, <laughs> я люблю казати, ми не долари, щоб усім подобається. І, звісно, завжди, коли ти створюєш щось дуже добре, і ти переконаний, що твоя мета, вона чиста, вона красива, вона важлива та потрібна, все одно знаходяться люди, які тебе полиють чимось не дуже приємним. Відсіч, яку ми даємо, ну, по-перше, ми стараємося дуже так активно реагувати на тих, хто нам таке каже. По-друге, таких людей насправді дуже-дуже-дуже небагато. Ну, а по-третє, ми кажемо про те, що сьогодні для нас взагалі дуже важливо для самих себе демонструвати та робити те, що доводить, що ми не здалися в будь-якому сенсі.
Що хоче від нас ворог? Він же нас хоче знищити не лише фізично, він також хоче нас знищити і морально. Він хоче, щоб ми чи втекли з міста, з країни. Він хоче, щоб ми були у постійному стресі, у постійному страху, щоб ми перебували. Ми повинні діяти навпаки. Ось попри їх бажання нас знищити і у моральному сенсі в тому числі, ми повинні діяти навпаки і демонструвати, що ні, люди. Що б ви там не робили, скільки би ви нас не бомбували, вбивали, руйнували, ми все одно продовжуватимемо наше життя. Ось наскільки є в нас сьогодні можливість, наскільки нам цю можливість надає ЗСУ, ми сьогодні будемо жити тим життям. І для людей, які сьогодні залишаються в місті, які кожен сьогодні працює на своєму фронті, на своєму клаптику. І якщо ми кажемо про людей, які зараз не воюють, займаються якимись своїми справами, працюють, підтримують економіку, донатять. Для нас, для усіх також дуже потрібно мати цей ресурс, мати сили на це моральні. І ось на сьогодні, якщо ми кажемо про локальну сьогоднішню мету роботи центру, в нас саме така мета – давати можливість людям приходити сюди, відволікатися від стрічки новин, дивитися на ці неймовірні гарні картини, слухати джазову музику, іншу музику. Ну, тобто, якимось чином надихатися та наповнювати себе, заповнювати цю порожнечу, яка є сьогодні в кожного з нас, в кожного вона є, яка з'явилась саме через війну.
В назві центру є таке слово «міжнародний». Ця міжнародність, у чому вона полягає? У нас є партнери, як вся ця взаємодія побудована?
Ця міжнародність, вона в першу чергу відображається в місії нашого центру. Бо якщо ми говоримо про якісь унікальні речі, які відрізняють Одесу, наприклад, від будь-якого іншого міста українського, я маю на увазі, то майже не єдине, якщо ми там не говоримо про архітектуру, про наших діячів культури, так, яких безліч, якщо ми дивимося у самісінький корінь, так, в фундамент, як з'явилося взагалі наше місто, то ми знаємо, що це багатокультурне, багатонаціональне місто. І ось саме цю мультикультурність одеську, яка збереглась і сьогодні, бо навіть через війну до Одеси приїхала найбільша кількість тимчасово переміщених осіб. Так? Знов тут збираються люди, як і колись давно, коли було місто засновано, як неважливо, ми кажемо про 1794 рік, чи ми кажемо про якесь більше минуле.
Все одно тут жило, співіснувало величезно багато культур, релігій, народів, традицій. І ось саме це ми хочемо відобразити в нашому міжнародному статусі, тобто наші двері, вони відкриті для будь-якої культури, для будь-якого народу, звісно, який не прийшов до нас із агресією.
Ми вже нашу бесіду трошки спрямували вже і про історію Одеси, трошки згадали. Давайте і продовжимо в цьому ж напрямку стосовно Одеси. Ми записуємо цю бесіду наступного ранку після п'ятого по черзі нічного за тиждень нічного обстрілу Одеси. І цього разу були пошкоджені, я не побоюся цього слова, видатні пам'ятки архітектури Одеси. Зокрема, мова йде про будинок вчених поблизу Сабанєєвого мосту, це собор на Соборній площі, це такі речі, які будівлі, які на листівках. Усі Одеса, так, це оперний собор, там, це дуже ключові будівлі для одеситів. Що особисто ви відчуваєте? Ось ми з вами, попри все, ми все ж вирішили, що ми зустрінемося, що ми проведемо цю бесіду. Що відчуваєте ви?
Я відчуваю фізичний біль. Ось фізичний, так. Ми з родиною не спали майже всю ніч, діти були дуже налякані, але коли я бачив, що відбувається у місті, в новинах, я навіть до будинку вчених, наприклад, ті декілька будівель на початку вулиці Преображенської, ось саме там зелена будівля, яка біля будівлі нархозу знаходиться. Це одна з моїх найулюбленіших в центрі міста будівель. І коли я бачу, як руйнуються усі ці місця, з яких для мене, як клаптик за клаптиком складається ось моє одеське серце. Я ось зараз відчуваю справжнісінький біль. Я сьогодні прокинувся вранці, в мене був стан, ну майже такий, моральний стан я маю на увазі, майже такий, який я відчував вранці 24 лютого минулого року. Мені дуже-дуже боляче. Я усім своїм корінням, я створений з цього міста. Я не залишив його попри війну. Для мене це було принципове рішення. Я маю таку можливість, в мене троє дітей. Я міг поїхати будь-який день, я можу поїхати зараз. Для мене принципово було залишатися тут, бо я не залишу свою Одесу. І коли сьогодні я бачу те, що ці, я навіть слова такого не можу підібрати, щоб його потім не потрібно було запікувати в ефірі, як вони безсоромно, начхавши на все, ну, вони кожним своїм кроком пробивають дно, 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 для них дна немає. Колись вже вони дістануться самого пекла та згорять там, я їм це бажаю від всього серця. Так, мені дуже важко, Але я розумію, що все одно, якщо я дам їм можливість себе загнати саме ось в такий стан, де я буду відчувати себе безпорадною людиною, яка, ну, все, не має що робити, то ми програли.
Ось трохи відходячи від теми Одеси, повернемося до мистецтва і культури, і, зокрема, хочу обговорити з вами кіномистецтво. 18 липня стало відомо, що уряд планує виділити 33 мільйони на зйомку нашого українського серіалу, який безпосередньо буде ось розповідати про події, які відбуваються у нашій країні. І суспільство не розділило, скажімо так, цю думку. Різні думки лунали стосовно цього. Ви людина, яка дотична до медіа, до шоу-бізнесу. Ваша думка, як гадаєте, розсудіть їх? Ну, на вашу суб'єктивну думку. Що скажете з цього приводу?
Це насправді дуже важке питання. Я не можу вам сказати, що я якось однозначно для себе визначився, кого вважати правим у цій історії, кого не правим. З одного боку, я дуже добре розумію тих людей, які були обурені таким рішенням, бо коли ми, я кажу, з одного боку маємо ситуацію, коли наші захисники та захисниці шукають по всьому світу гроші, вкладають навіть свої власні кошти для того, щоб забезпечити себе всім необхідним, бо держава не може надати все необхідне для того, щоб продовжувати нищити ворога. Я дуже добре розумію людей, які обурюються ось такою подією. З іншого боку, будучи представником творчої спільноти, так, можу про себе сказати, людиною, яка дуже давно в своєму житті визначила, що моє призначення в житті це дарувати людям ось такі емоції, позитив, саме те, що може лікувати в тому числі. Я розумію, що так, культуру сьогодні зовсім зупиняти неможливо. Неможливо. Я хочу нагадати, наприклад, слова Вінстона Черчилля, якому під час Другої світової війни принесли перелік витрат, які наразі актуальні. І коли він не побачив там витрати на культуру, це Вінстон Черчилль, Друга світова. Я нагадаю, що тоді Лондон, Англія майже кожного дня були під ракетними обстрілами. І він сказав, а за що ми тоді воюємо, якщо в нас немає витрат на культуру? Ну, тобто, в моєму розумінні культура це наше майбутнє. І це для мене, ну, навіть я не можу, це неможливо порівнювати це. Це, ну, все те, що я не знаю, те ж саме, щоб намагатися порівнювати трикутник та ящерку. Ну, це дві різні зовсім площини. Але що я особисто хочу, щоб наше суспільство винесло з цього, ось з цієї події, з цього рішення. Я хочу, щоб це стало для нас приводом сісти за стол, умовний стол та розмовляти. Бо якщо ми починаємо сваритися всередині між собою, то ми потрібно себе зупиняти і казати: люди, агов, коли ми сперечаємося, звинувачуємо один одного всередині нашої країни, ми тим самим допомагаємо нашому ворогу.
Всередині, між собою.
Тому потрібно зупинятися і шукати десь якусь золоту середину, бо якщо ми не домовимося один з одному всередині нашої країни, всередині нашого суспільства, ми самі собі нічим не допоможемо.
Тепер, мабуть, що час зізнаватися. Коли готувалася до нашої бесіди, наштовхнулася на статтю, де написано, що ви головний одеський екскурсовод. Будь ласка, спростуйте або підтвердьте цю думку. Воно ж звідкись взялося. Що скажете?
Спростую, це точно не я сам про себе таке казав, це може хтось таким чином мене визначив. Ні, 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 я зовсім не екскурсовод, я дуже поважаю людей, які є представниками цієї професії, працюють екскурсоводами, гідами. Це професія, люди навчаються цьому. Я жодним чином до цього не причетний. Просто
Не дзвонити, да? Екскурсію не замовляти по Дерибасівській.
екскурсію ні, а ось погуляти містом, так, це можна, це я люблю, і це в мене не так багато хобі є у житті, а ось одне із моїх хобі – це закохувати людей у Одесу.
Ось, власне, ті, хто ще не закохався. По-перше, чому варто приїхати в Одесу і що варто подивитися?
Відповім, <laughs> що трохи тавтологічно, варто приїхати до Одеси, бо це Одеса. Насправді, хто б що не казав, що там Одеса вже не та, там старої Одеси нема. Одеса дуже-дуже та. Але потрібно, знаєте, як і в будь-якому місті, знайти людей, які можуть для вас стати провідниками і познайомити вас до цього міста. В Одесі абсолютно унікальна архітектура, в Одесі абсолютно унікальний, як сьогодні модно казати, вайб. Да, такі емоції, такі відчуття, які в нашому є місті, ну, я не відчував їх майже в жодному місті, де я бував в інших місцях. Тому приїхати сюди, відчути Одесу емоційно, відчути Одесу на смак, поївши щось з одеської кухні, навіть просто подихати морем, це також такі маленькі клаптики, з яких і збирається це загальне відчуття нашої Одеси. Знайти саме тих людей, які, як і я, закохані в своє місто і готові щиро ділитися цією любов'ю, воно завжди люди це відчувають. Я багато разів в своєму житті, коли приїжджали люди з різних міст, з різних країн, я просто брав їх за руку, гуляв їх і годував, звісно, і таким чином їх закохував у місто.
І годував обов'язково. Бо на голодний шлунок, так це все.
Так, ні, на голодний шлунок воно не працює. Спочатку трохи ложечку форшмаку, а <laughs> після можемо вже гуляти.
Це було запитання, хотіла уточнити ваш топ страв. Я так зрозуміла, що це форшмак.
Ну так, якщо ми кажемо про одеську кухню, це в першу чергу все, що можна скоштувати з риби, з рибного. Та це і форшмак, це бички мої улюблені, це тюлечка. Ну, тобто, в першу чергу це буде, а ікра з баклажанів.
Ну і таке інше. А так як ми можемо приготувати інші якісь овочі, там навіть той же там перець печений з бринзочкою. Ну це ж просто неймовірно. Я зараз кажу, в мене вже слина. А з приводу того, що побачити, ну зрозуміло, є такий загальний туристичний маршрут, і Дерибасівська, оперний театр, Пале-Рояль. На жаль, сьогодні неможливо відвідати Приморський бульвар, це зрозуміло. Сьогодні важко без когось потрапити в одеські дворики, але це...
Зачинені, так, правда.
Та, бо вони переважно їх більшість. В мене була, ну я навіть не називаю екскурсія, така прогулянка окремо була одеськими двориками. Бо я ще коли навчався в інституті, я дуже полюбляв зі своїми друзями, ми багато гуляли центру міста і шукали прохідні двори. Їх в Одесі називають сквозняк, тобто протяг. <clears throat> Ми шукали, я знаю, дуже багато кількість неймовірно цікавих таких одеських двориків, але сьогодні потрібно, щоб пощастило і хтось був поруч із вами, хто вам зможе ці дворики показати.
Ігоре, ми дякуємо вам за цю бесіду. Якось ми почали, знаєте, від культурного центру, закінчили одеськими двориками та форшмаком. Я не знаю, як так вийшло, але дякую вам за цю бесіду. Сьогодні ми поспілкувалися з одеситом, креативним директором Міжнародного культурного центру «Union» Ігорем Оксом. Дякуємо вам.